Костел. Фігура папи Івана Павла Другого. А ми вулицею Бандери спускаємось в центр. Звичний маршрут до бювета. Ян Павло Другий. Тепло. Я би не сказав жарко. Ну, точніше, не так жарко, як душно. Але це так парить перед дощем. Це не є так насправді здорово. <laughs> Це не є і здорово, і здорово не є. Центр. Ринок працює, ярмарок працює, кафе працюють. Все і всі працюють. Навіть поставили такий невеликий парканчик, щоб ніхто в ямку не впав, яка там утворилась невеличка ямка. Зовсім зовсім невеличка, але ж треба бути обережним навіть, навіть з невеличкими ямками насправді. Продаж екскурсій. До речі, хочете гарні, хороші екскурсії, рекомендую звертатися. Микола, місцевий фахівець туризму. Має тут точку, має в іншому місці точку. Тут. Я думаю, всі, хто був в Трускавці, знає, про кого я маю на увазі, а хто не був, теж знайде. Гарні екскурсії, ексклюзивні маршрути горами. <laughs> Так, трошки, бачите, у нас буде. Тільки будемо йти, як будемо розказувати або масажист Микола, або туристичні послуги Микола, або остеопат. Все більше і більше буде інформації. Хоча акцент у нас, ви ж знаєте, акцент на візуал. Що інформацію ви можете отримати де хочете, яку хочете, що хочете. Питання в тому, наскільки вона буде правдива, та? <laughs> Повірте моєму досвіду. Тому тут найцікавіше і найбільш правильно, звичайно, то, що ви побачили на власні очі, ну от, то воно так і є. Бо, знаєте, кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути, по-перше. А по-друге, ви самі знаєте, як нас, як нас можна навішати.
А, подивимось знову ж таки. Бачите, центральна алея. І цей ресторанчик. Я не знаю просто під якою назвою він відновлює роботу, але той, що називався ресторан Клуб Пегаш. Він відновлює зараз роботу. Там поки що шашликів смажити не будуть, але буде продаватися домашній квас, тістечка, тридло і таке інше. А ми йдемо до центру. Партизан, дивіться, який повзе. Хе. Будьте обережні, щоб не наступити на партизана. І ми вже дійшли до бювету.
Это
Бювет працює. Це є той час, що бювет працює. <laughs> Тому бювет працює, так? Як я розказував, да? Реал — це реал. Так і у нас. Катальпа скоро заквітне. Ну, до речі, в інших місцях я бачу, вже катальпа квітла. Анонси концертів. Поки що я чогось нового не бачу. Ну і тобто і когось нового не бачу в анонсах. Ми недавно вам і показували, тому тут ще раз показувати особливо сенсу нема. А бювет. Аптека. Бачите, з того боку відкрився музей, з цього боку відкрилася аптека. Так розвивається бізнес на бюветі. А там потяг їде. Гарно квітнуть кущі.
О, в потязі сьогодні навіть є пасажири. Кришталевий палац. Волейбол. Та, два пацана грають в волейбол, молодці. Я в волейбол не дуже добре граю. <laughs> Баскетбол граю краще. Ну, а футбол ще краще, якщо комусь цікавить. Але волейбол теж цікавий, корисний вид спорту. Є в мене багато товаришів, знайомих, які грають в волейбол і захоплюються саме волейболом. Едвард. Джерело номер шість. А ми заходимо в парк. А в парк, ви вже пам'ятаєте, як звикли. Зайду трошки без вас прогуляюсь.
Та всі волосами всю грязь.